Добрий день, це канал Я і мої мамині тваринки, і ми з вами в хліві. Так, Черниш, виходь, здавайся. Красавчик, мій жов, мій красавчик, давай я тебе почушкаю, щоб ти показав, який ти в мене красавчик. Ой, чухайте, ой, чухайте, ой, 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 чухайте мене, бо я дуже люблю чухатися. О, дивіться, який красавчик в мене. Продаю красавчика або міняю на зерно, на цукор, на мед. Ось. Так. Можу на, на гуси, на качки шипуни поміняти. О. Можу за гроші продати. Можу обміняти на кітну козу такої породи. Може бути первородка. <coughs> Но щоб була покрита гарним козлом. Ось. Так що ось таке діло. Можу поміняти за козу навіть альпійку, но стопроцентну, і щоб була покрита стопроцентним козлом. Ось таке діло. Так, ще що. Ось такі діла. Такий красавчик спокійний. Кози криє з першого разу. Йому буде в лютому два роки, в кінці лютого. І він в мене від нього багацько родиться трійнів. Ось, четверні були. Дві. У мене одна і ще в одно, одних була четверня. Рідко двійні. Половина козичків, половина козликів. Це досить, досить не паршиво. От, ось такий він в мене розкрасавець. Має вже, вже, мабуть, буде два місяці назад, як ми важили, мав сто кіля. Ось такі діла. Такий він в мене красавчик, дуже спокійний, дуже любить мурзатися, щоб його чухали, гладили. Ходить з козами пастися. Ось. Розпутаний, невредний. Як хтось сідає коло козів сидіти, ну, що пасуть, сидять, він приходить, лягає коло рук, щоб його чухали, гладили. Ось такі діла. Такий він в мене мазунчик. Ось так. Шкода зарізати, але мушу, мушу поміняти кров, бо Бо оставила від нього козички. Ось козичка від нього красуня, чорна. Красунечка така зірочка, да? Ей, пані, покажіть на голову. Ось така красуня у мене є. Да? Ай, ти. Дуже мазаний, такий, як і тато. Це її мама. Мама теж мазулька. У мене всі спокійні. Так, ви з'їли, дайте я відро заберу, щоб воно вам не заваджало. От, і ще одну козичку від нього оставила. Ось Зеанинка. Зеано-нубійка, виходить. Ось така красуня коричка в мене є ще. Да? Красотка моя. Ось такі вони красотки в мене. Він де генетично рогатий, але був обезрожений, але все одно маленькі ріжки, так як і в козла любого після обезрожування, маленькі ріжки про... проявляються. Але вони, то як піде десь пастися, почухався до якого дерева, і вони облітають. Ось такі діла. Хліва не розбирає, не буяне, не б'є нічого, не тлуме. Стоїть спокійно. І прекрасний козел. Ну, і порівняти до кози. Коза у мене є немала, ну, наскільки більший неї вищий. Красавець. Так що планую ще від нього ставити козички, якщо Бог дасть, все буде добре, будемо живі, здорові. От, так що через те мені треба поміняти його на другого козла, на другу кров. Ось такі діла, бо питають, а чого міняєш, як такий добрий? Не міняла б, якби від нього не оставляла кіз. А так, мені два козли зовсім невигідно тримати. Бо для тих його дочок треба другого козла, а тих всіх остальних можу крити ним. Так що ось таке діло. Вроді все розказала. Якщо є в кого бажання, електрон, електронна адреса для співпраці в мене в описі під відео. Так само можете писати туди номер телефону, я передзвоню. Ось, можна писати в Інстаграм, а адреса в описі під відео є. Так що ось такі діла. Такий красавчик спокійний в мене є. Дуже шкода зарізати, хоча мені це не проблема, я ріжу сама. Але шкода такого красавчика різати. Ось так то. На козла другого не міняю, бо мені тоді його треба привчати, щоб малі пасли. Я не знаю, як він буде на малих реагував, як буде мені тоді робив. На дорослого козла міняти не буду, козла на козла. А Такі обміни на козу чи на зернові любі, нема різниці, аби не тухли, я поміняю. Чи мед, чи цукор, на таке я поміняю. Ось такі діла, так що. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і всього найкращого.